Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні є про що поговорити і поговоримо ми з вами про гроші. Я знайшла в Threads досить таки популярний пост, який називається так: Найтупіша втрата грошей у вашому житті. Тут тисяча двісті коментарів, тому я деякі вже почитала, мені вони сподобались. Ну, як сподобались? Не то, що сподобалися, вони досить таки цікаві. Тому я хочу залюбки поділитися із вами. Так що починаємо. сто три тисячі гривень за клінінг. три тисячі – це клінінг і сто тисяч спиздила прибиральниця. Опа-па. І тут ще є коментарі під цим коментарем, але я таки не побачила відповіді від автора цього коментаря, що з тою прибиральницею. Можливо, вона подумала, що це чайові. Курси школи Візуал триста шістдесят. Важко описати розчарування. Пароочисник. Ніхера не відмиває, весь в жиру, налипшому постійно. Вікна без нього краще миються, плита без нього краще миється. Абсолютно дебільна річ. Позичила три тисячі євро на пару днів. Третій рік не повертається. Вже змирилась з тим, що я ці кошти подарувала. Як можна позичати три тисячі євро на пару днів? Якщо це близька людина, то очманіти можна. Купила квартиру в Сімферополі в кредит. Зараз живемо в квартирі родичів, а той кредит ще нами виплачується. Шахраї через моно оформили на мене кредит, десь стався витік даних. Тепер мушу виплачувати і нічого не можу зробити, хоча навіть кримінальне провадження відкрили. Це мій страх. Сукня на шкільний випускний за шістсот п'ятдесят баксів. У дві тисячі десятому році мені здавалося, що нічого важливішого у житті немає. До речі, я також випускалася у дві тисячі десятому році. Скільки мені років? М-м. Купила курс про підготовку до природних пологів за триста доларів, а зробили кесарев розтин. Колись дуже хотіла Dyson. Його ціна в розмірі п'ятсот євро була досить висока. Тому я купила на eBay новий з рук за сто сімдесят. Досі ржу з того, як я чекала посилку, а вона ніяк не приходила. Колишній зі словами «ну позич, я потім поверну». Колись оплатила своє весілля. Молода була, дурна.
Заплатила на кордоні з Польщею штраф чотириста сімдесят злотих за стіки для Айкоса. Бо тупо забула про обмеження, коли на автопілоті закидала їх у валізу. Ще й весь автобус затримала на три години. Так соромно мені ще ніколи не було. Мій друг потрапив в неприємну ситуацію. Попросив позичити певну суму. Я сказала, що можу позичити навіть більше, бо здавалося, що в той момент на нього звалилось все. Я дуже хотіла допомогти. Вгадайте, що? тридцять тисяч гривень на брекети, дві тисячі двадцятий рік. Десь стільки ж на лікування зубів, щоб через два роки дізнатись, що зуби мені не пролікували до кінця і всюди залишили запалення. А брекети були китайською підробкою і навпаки зруйнували мені прикус, винувши нижню щелепу в бік. Повернення завдатку покупцю в подвійному розмірі, бо передумала продавати квартиру. Витратила двадцять тисяч гривень на опт ліхтариків. Бізнес менше мамкина, нікому не треба ліхтарик. Курс по веденню Тіктоку за п'ятсот доларів. Курс по тому, як заробляти на крипті, теж за п'ятсот. Мені було дев'ятнадцять-двадцять років. Позичила колишньому тисячу доларів. Колись виконала шістсот євро в сміття. Були в конверті, поклала на полицю і забула, що там гроші. Через пару днів прибирала, о, думаю, що за конверт валяється, і в сміття його. Зрозуміла вже через деякий час, але сміття винесено, сміттєвоз виїхав. Ну, трохи сумно стало, звичайно, але потім пройшло. Тепер все на картках, готівка на видному місці, якщо є. Курс однієї блогерши по просуванню TikTok, Instagram за дев'ятсот доларів. Мабуть, ці курси, коли купуєш, то все одно, я також купувала свій час деякі курси, то, знаєте, на мою думку, що, можливо, якщо там, наприклад, тисяча людей купила цей курс, то, можливо, п'ятдесят людей скажуть, що він класний. Хоча, в кого дивлячись купувати, і взагалі їх зараз скільки розвелося, що капець. За півроку в мене майже десять тисяч гривень пішло на театр. Ні про що не шкодую. Ну це точно не даремно потрачені кошти. Купила квиток на літак на дату, яку треба, але на рік вперед. Дуже спішила. Продавала на шафі кросівки. Перевела шахраям власноруч чотирнадцять тисяч гривень, щоб підтвердити дані. Це дуже популярна зараз тема, щоб підтвердити свої якісь дані, треба перейти за посиланням. Ніколи не переходьте за посиланнями, якщо ви в них не впевнені. Десь півроку оплачувала тренажерний зал в Данії, фізично знаходячись в Україні.
Та-да, є таке. Тему. Але я продовжую це робити. Дешевий, доступний і, головне, легальний ендорфін. Світло закінчилось. Так, начебто налаштувала світло, тому сподіваюся, що зможу дописати, а вас попрошу поставити вподобайку цьому відео і підписуйтесь на канал. Фотосесія з голубами на Хрещатику у дві тисячі дванадцятому році. Тоді дала на корм сто гривень, з яких попросила здачі вісімдесят. Улетіла моя соточка, як той голуб. Шуба, яку ні разу не вдягала, і сапоги також лежать. сорок тисяч гривень тупо лежать в коробці вже три роки. Викинув з балкона дружині тисячу гривень. Не знаю, чому мені прийшло в голову поставити їх в простий пакетик. Був сильний вітер, і гроші з пакетиком полетіли. Потім сміялись і зрозуміли фразу «гроші на вітер». Я подарувала телескоп хлопцю, якого знала лише місяць. Купила квитки на потяг Херсон-Київ, а не Київ-Херсон. З'ясувалось це у тамбурі потяга в Києві, коли наші місця виявились зайняті. Довелось купувати квитки ще раз. Не купила долари по вісім гривень. Заплатила за курс по веденню інстаграму чотирнадцять тисяч і через два місяці закинула то все діло. На косметику, бо її багато, а фарбуюсь рідко. Батьки платили п'ять років за моє навчання в інституті. Безглузда трата часу і грошей. Авіаквиток Мілан-Варшава з пересадкою в Лондоні, не маючи візу в Лондоні. Це, до речі, дуже часто проблема, коли ну, ти хочеш купити дешеві квитки, а, як відомо, через Лондон квитки набагато дешевше, якщо з пересадкою, саме через Лондон. Але проблема в тому, що так, щоб потрапити в Лондон, потрібна віза, і багато хто цього не враховує. Сьогодні купив дві пачки чіпсів. Коли пройшов чекап, а там все по аналізах чудово. Туфлі за двісті доларів, які ні разу не взула, лише на фотосесію. Вініри. Краще пролікувати свої власні зуби і зробити відбілювання. Ой, блін, багато всього, але найбільше це дорогі речі, які потім не носила, і курси, які не попроходила. Три дні тому пудра з Єви, яка взагалі мені не підходить. До речі, у мене є така проблема також, щоб щось замовити в інтернеті, наприклад, ту ж саму помаду, або там тональник, або там навіть та ж сама пудра. Я боюсь, що мені не підійде тон, і ну, я просто викину гроші на вітер. Тому я то ходжу, одна якась сподобалась, я вже не міняю, не пробую щось новеньке, ото нею постійно користуюсь. Да, є така біль і ризик. Ну, то я розумію, що це, звісно, якесь мінімальне, але, знаєте, як то кажуть, копієчка до копієчки.
А гривня до гривні, єврик до єврика. Я забула про пакунок малюка. І у мене забрали ці кошти. Це коли я влазю в якусь підписку онлайн і забуваю відмінити. Пройшла онлайн-тест, там треба було заплатити п'ять доларів, щоб побачити результати. Я заплатила. Через два місяці побачила, що ця компанія з мене списала по сімдесят дев'ять доларів два рази. По підтекстам, дрібним текстом було написано, а також я підписуюсь на щомісячний сервіс. І наостанок це кохве і лотерейки. Знаємо, грішили. А ви в коментарях можете написати, яка у вас була саме безглузда покупка. Я, до речі, знаєте, от щось там читала, деякі прогортувала, і щось там було навіть про поїздки. Це, мабуть, не відноситься до цих витрат, які, да, тупі. Але все одно, наприклад, купити кудись квиток і захворіти. У мене є така от трішки панічка в цьому плані, щоб не купувати заздалегідь якісь квитки там на концерт, на літак, на потяг, на автобус, а раптом що? Я тривожник в цьому плані. Ну а так, якщо подумати, наприклад, особисто в мене прям чогось великого, ну, такого і немає. В основному це якась мелоч. Мелоч. Я великі покупки е, стараюсь дуже добре обдумувати, особливо ми там з чоловіком, так як у нас дитина є, то треба вже думати уважніше в цьому плані. Так що таке от відео вийшло. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити вподобайку, підписуйтесь, хто не підписаний, а ви ще не підписані, тому підписуйтесь на канал. Ну і побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!